Любі друзі Академії мільйонерів і інвестиційних проєктів Академії мільйонерів. Сьогодні запишу дайджест інвестора стосовно біржі Green Fi точка io, і, а саме, як поповнити рахунок з криптовалютного гаманця, адже є різні опції поповнення, і а, як купити певний а, токен для того, щоб, ну, відповідно, все ми робимо для того, щоб а, трохи примножити гроші. Тому дивіться, це буде мій перший огляд цієї біржі і, в принципі, біржі взагалом, бо до цього я так заходила, дивилась, наскільки все там складно, і закривала. А зараз з певних наших інвестиційних проєктів Академії мільйонерів отримала дивіденди і по планах їх вкласти в криптовалюту і скористуватись наводкою нашого консультанта по криптовалютам. А для вас це освітній процес. І, звісно, буде посилання на цю біржу Green Fi точка io, де можна також почати розбиратись. А також буде посилання на нашу групу інвестиційні проекти Академії мільйонерів, де вже в комплексі ми показуємо всі проекти, якими ми, власне, інвестуємо гроші, отримуємо дивіденди, винагороди, де є реферальні посилання в більшості проєктів. Тому let's go дивитись.
Збору біржі Gate точка io. Це вперше, і знову-таки мені повезло, бо я її не знаю. По рекомендації мені необхідно купити певний актив. І а, зараз ми будемо розбиратися з цією біржею з точки зору повного новичка. Що тут можна знайти, що тут можна втратити, чим можна поділитись, тому давайте з Богом. У нас сьогодні задача а, зайти на біржу, закинути туди гроші і купити певний актив. Заходимо, скачуємо застосунок. Перевага цієї біржі в тому, що тут е, е, знаходяться дуже багато активів, які ще не входять в обіг на інших біржах. Тобто тут можна знайти величезну кількість таких нових, потенційно цікавих токенів, які можна купити, яких ще на інших біржах нема. От те, що кажуть, що в світі більше двохсот тисяч <laughs> криптовалют, да, я можу в цифрах помилятись, от це якраз про цю біржу, коли їх просто нескінченна, незліченна кількість, да, всяких різних, і ними на цій біржі торгують. Тобто на цій біржі саме вони отримують свої перші, свої перші... Так, а що тут таке? Куди я натисла?
Ага, бачите, кудись натисла, <laughs> не знаємо куди. І щось знайшла таке цікаве, якщо в, прослайдити вниз. І так, тоді давайте скористаємось можливістю створити подарункову картку, активувати подарункову картку. Цікаво, назад. Поповнити мобільний. Цікаво. Рекомендовані бренди. Тут біржа. Ви бачите, що криптовалюта, вона стає більш звичною. Вона настільки інтегрується, починає рекомендувати життя, що це просто, ну, ну, неможливо нею не, не почати розвиватись цьому. Ну, це, ну, чесно, для мене стає шоком, а шоком ще від того, що я таки нарешті наважилась в цей світ увійти. І не просто наважилась, а і транслюю це для того, щоб під-, попідтягувати інших людей, щоб вони в свій час не залишились за бортом. І так, починаємо. Тикати усюди, як тикає, ну, звичний користувач для того, щоб розібратись. Так, тут опис, да, пі ту пі – це торгівля напряму від користувачів, які виставляють, е, е, виставляють на продаж криптовалюту. І там ви можете подивитись, по яким цінам, що воно... Е, так, далі, експрес, пі ту пі, виберіть фіатну валюту, встановити спосіб оплати. Так, тут по ходу ще йде е, освіта, да? А, тобто вам потрохи, коли ви тикаєте, е, вам потрохи починає прояснювати, що до чого. А внесок ми зробимо в кінці самому, коли будемо, ну, завершувати, проводити операцію з купівлі переводу сюди на платформу ю ес ді ті. І так, ход запуск. Що це таке? Щось в процесі. Напевно, тут можна щось, щось зробити. Отримати за... Як купити криптовалюту через гаманець. Перейдіть.
Так, натисніть, щоб перейти на сторінку центру гаманця, натисніть кнопку «Отримати», у спливаючому вікні виберіть токен, який ви хочете внести в мережу, до якої належить токен. Купівля. Через рядок, інформація про пул. Якщо вам потрібні між активами, ви можете в колонці Swap. Ну, Swap ми ще розбиратись не будемо, це кросчейн, о, капець, це дуже складно допоки. Так, веб три ми не, не чіпаємо. Е, в процесі, а що це таке? Airdrop для отримання безкоштовної оплати. Pump ей ай, торгувати, купити, внести, Launch your coin. Так, купувати ми допоки тут нічого не будемо. Так, далі. Simple Earn, те щось можна кудись підписатись. А, стейкінг. Бачите, яка тут цікавинка? Ви можете придбати певну криптовалюту і покласти на стейкінг. Цей стейкінг – це замороження активів, і тут, е, тобто ви не зможете на певний час користуватись цими активами, але вони будуть вам приростати. Он Трон можна застейкати, заморозити під двадцять два відсотки. Який це? Застейкати T R X і насолоджуйся більшою ліквідністю, щоденна винагорода, викупити Трон можна обміняти на Трон в будь-який час. Бар'єр входу, гнучкий стейкінг і викуп, щоденний на виплата доходу, сто відсотків підтвердження резерву. От, отут є такі ще опції певної валюти під певний відсоток. Цікаво. Так, далі. Це опція проста, так, проста Simple Earn. Далі тут є ще боти, мої боти, які щось там роблять. З цим допоки розбиратись не будемо. А, мої, в мене ще нічого нема. А, спот, ф'ючерси, можливості, експерт, зіркові трейдери. Ой, так, що ще можна натикати? Так, головна. Користуємось. Так, спот. Спот, тут ми можемо бачити різні криптовалюти. І з правої сторони, що з ними відбувається. Плюс-мінус. Далі ф'ючерси. Також, допоки складно, ми туди не ліземо. Моменти.
Також незрозуміло. Активи. Внести, вивести, переказ, історія, аналіз. Отут, напевне, будемо користуватись. Так, в мене завдання п'ятнадцять ю ес ді ти завести сюди і на ці п'ятнадцять ю ес ді ти купити або один, або інший актив, який мене, мені консультант порадив і який є в наших інвестиційних проєктах Академії мільйонерів. Так, тому, так, що в нас купити? Так, депозит, надсилайте криптовалютні транзакції на свою депозитну адресу. Експрес, дебетова картка, банківський переказ, купівля та продаж різними способами. Так, це активи. А ну тепер на головну, внесок, депозит. Ага, те ж саме. Ну, давайте внести депозит через криптовалюту, адже в мене криптовалюта. Обираємо ю ес ді ти, обираємо Tether. І в мене е, отримала я е, дивіденди з EasyHash в беп двадцять, тобто бі ен бі Smart Chain. Тут е, цікаво, що, наголошую ще раз, куди б ви не переводили криптовалютні гроші. Е, адреса, да, вона має бути в тому, в, тій, в тому ланцюжку, в якому ви заводите і виводите. Тобто, якщо ви в ефірі, да, то ефір на ефір. Полігон, полігон на полігон. Тут що є якась кава, Нір, о ка екс, Chain, Optimism, Solana. Ну, е, зараз перейдемо до мого гаманця, і ви побачите, що там нема такого різнобарв'я, в чому можна переводити. От. Тут ми обираємо бі ен бі. От, бачите, будь ласка, переконайтеся, що вибрана мережа депозитів відповідає мережі, яка використовується платформою для виведення коштів. Якщо вибрано неправильну мережу, кошти можуть бути втрачені та не можуть бути відновлені. Оце дуже важливо. І так, обираємо, копіюємо свою адресу. Не вносьте активи ю ес ді ти, які не входять до мережі бі ес сі <laughs> на вказану вище адресу. Якщо вони це зроблять, ці активи будуть втрачені безповоротно. От це важливо. Tether, ю ес ді ти, бі ен бі Smart. Так, ще раз, копіюємо адресу. Ми переходимо до гаманця, з якого я буду переводити криптовалюту. В мене переказ, тут натискаємо ю ес ді ти, переказ на криптоадресу, обираємо бі ен бі Smart Chain, Адреса призначення, як його тут важливо перевіряти, щоб воно співпадало. Кожну циферку. Адресу я перевірила кожну літеру, тут важливо, маленька, велика, порядок цифр. Це дуже принципово. І сума переказу тоді чотирнадцять ю ес ді ти. От в нас комісія переказати. Так, переказ в обробці, тому будемо чекати, як воно здійсниться. І так, за декілька хвилин Trustee Plus показала, що переказ успішний. Дивимося, <laughs> чи зараховані гроші на сюди. Так, гроші тут є. Конвертувалось чотирнадцять ю ес ді ти в, в п'ятсот вісімдесят, воно автоматично чомусь зараховується в гривні. Далі, нам треба купити криптовалюту. Я зараз покажу, як я це <laughs> буду робити. Не знаю, чи це правильно. Знову таки, спочатку, перш ніж щось купувати, треба подивитись на динаміку. І я зразу скажу, що ту криптовалюту, яку мені консультант дає, я тут показувати не буду, а ми подивимось на будь-якій іншій криптовалюті. Наприклад, джі ті ю ес ді ти. От коли вам хтось каже, що або ви десь почули, що ви щось бажаєте купити, ви заходите і дивитесь динаміку, в якій точці, що відбувається з цією криптовалютою. Да? Тобто можна е, динаміку подивитись. От зараз, наприклад, е, ікс ар пі ми е, знаходимо, да? Е, відкриваємо, і отут ви можете подивитись, що відбувалося з цією валютою. Тобто визначити, в якій фазі вона знаходиться. Як кажуть експерти, що купувати те, що на піку, в нього нема жодного сенсу. Тут от можна обрати за період, наприклад, за один місяць. От зараз ікс ар пі, ну, в такому, да, середнє значення, да, тобто, ну, це, <laughs> звісно, власний вибір, але доречно його було купувати, коли він на низах. Або дочекатись низів, да, адже зараз це така середня за місяць, да, середній показник два тридцять вісім, в потенціалі там до максимуму, допоки чотири дійде. А я бачила, отут показується е, Вся інформація, да, рекордно високий рівень, який був цієї криптовалюти, рекордно низький рівень. Тобто ви тут можете визначити собі логічно, да, чи варто <laughs> зараз за такою ціною купувати. Тут часовий проміжок, да, з чотирнадцятого року і пік був у вісімнадцятому році. Да. Тобто, чи, чи доречно зараз, ну, таким чином. І от тут, якщо я буду купувати, я вже буду купувати самостійно, без показу для вас, якщо ви забажаєте, щоб мій консультант також з вами працював, з невеликих сум, я працюю за його рекомендацією з невеликими сумами до двох тисяч доларів, він бере на себе консультування пряме вас від двох тисяч доларів, бо має свою комісію. Тому отут, відповідно, на рахунку гроші є, обираєте купити, обираєте скільки і ваша угода буде здійснена. Зараз я почну це робити зі своїм активом і, відповідно, розбиратись далі зі своїм консультантом. Якщо у вас будуть якісь рекомендації, питання, тобто тут я вам транслюю своє реальне <laughs> практичне навчання, а ви можете доєднуватись до нашої академії мільйонерів, до інвестиційних проєктів Академії мільйонерів, де ми на практиці е, збагачуємось, да, купуємо різні активи. Е, цими ми ділимось на певних умовах, да, або проекти з реферальними посиланнями, або на умовах е, відсоткових, да, з прибутку. А от, втім, <laughs> там ми робимо все на практиці. От тільки що я купила актив. Баланс ваш загальний не змінився. От він як був в гривнях, так і є. Що ви робите? Ви коли купуєте якийсь актив, да, натисли на кнопочку «Купити», ви його придбали, там обмінюється і, відповідно, у вас з'являються от ваші активи, да, вони тут зверху залишаються як є. А от з правої сторони вони починають змінюватись і, відповідно, це впливає на вашу загальну картину. От, от так, щоб ми бачили, чотирнадцять доларів перевели, бо в гривнях не зрозуміло. І чотирнадцять доларів воно відображається. Да? Тобто я перевезла з комісією п'ятнадцять доларів, купила певний актив, я його тут закриваю, бо це по комерційній співпраці, да, відкривається вартість активу. І от тут показується, скільки в мене в цьому активі, в якій сумі він є, да, скільки цього активу я купила. І в залежності від торгівлі, я вам покажу вирізку, що коли ви купуєте, воно потрапляє на спот торгівлю в біржу, і там вашу угоду приймають по такій ціні, купляють чи продають.
А, да, тобто такий у вас плаваючий варіант. Тобто в ваших активах, от в мене зараз п'ятсот п'ятдесят три чогось там, не скажу чого, да? Ну і залишилось чогось, воно ці копійочки ю ес ді ти не зняло, тому ну, можна дивитися, що там <laughs> з ними відбувається. Да? От так от на біржі проходить купівля. Спочатку виставляється на біржу на продаж спот, ви його там бачите, да? А потім отут в загальній вартості активів відображається.